Привіт, мої любі друзі-рибалки! З вами ваш покірний слуга, і сьогодні ми розберемо прогноз кльову на 23 січня 2026 року. Це буде п'ятниця, і повірте, цей день готує нам чимало цікавинок для зимової риболовлі по всій Україні. Забудьте про стереотипи, що зима – це глухозим'я. Цей день, незважаючи на морози, може принести справжні трофеї тим, хто знає, де шукати і як ловити. Я розповім вам усі секрети, як обіграти зимову примхливість риби і повернутися додому з відмінним уловом. Що ж, давайте перейдемо до найцікавішого, до наших підводних мешканців та тактик ловлі. Сьогодні ми зосередимося на трьох ключових видах, які найактивніші в кінці січня. Почнемо з окуня, цього смугастого розбійника. Де шукати? Друзі, окунь взимку не стоїть у глухих ямах. Він любить місця з підвищеним вмістом кисню, які часто розташовані біля приток підводних джерел або на межі мілин та глибин, де глибина від 2 до 4 метрів. Також не забувайте про корчі та зарості очерету, що залишилися з осені, це його улюблені засідки. Чому там? Все просто. Там він шукає дрібну рибку, що ховається, і трохи теплішу воду, яка збагачена киснем. На що ловити? На дрібні зимові блешні, вертикалки або балансири довжиною до 3-4 см. Колір – срібло, мідь або кислотний. Можна спробувати й мормишку з підсадкою мотиля або опариша. Далі щука. Зимова щука – це мрія кожного спінінгіста, навіть під льодом. Де шукати? Вона, як і окунь, тяжіє до місць, де є якісь нерівності дна, бровки, підводні плато або ж ті самі корчі, де ховається її потенційна здобич. Глибина може бути різною, але часто це ті ж 4-5 метрів, хоча велика щука може стояти і в глибших ямах. На що ловити? Звісно, на жерлиці з живцем. Живець, плотва, верховодка, карасик. Якщо ж ви прихильник активної риболовлі, то спробуйте великі балансири або важкі зимові блешні, а також джигові приманки, якщо дозволяє глибина і ви ловите на відкритій воді, що мало ймовірно в цей період. І наостанок – плітка та підлящик. Наша мирна риба, яка також може порадувати відмінним кльовом. Де шукати? Мирну рибу шукаємо на плавних бровках, в невеликих ямках на рівному дні, а також біля місць, де є підводні джерела. Глибина від 3 до 6 метрів буде оптимальною. Вони збиваються в зграї і стоять компактно. На що ловити? Тут найкраще спрацюють зимові поплавкові вудки або невеликі кивкові вудки. В якості наживки – мотиль, опариш, чортик або уралька. З однією-двома личинками мотиля. Обов'язково використовуйте прикормку, суміш панірувальних сухарів з мотилем або дрібним опаришем.
Тепер давайте розберемося з умовами. Погода на 23 січня 2026 року в Україні буде досить зимовою. Температура повітря протягом дня коливатиметься від мінус 12 градусів вночі до мінус 5-6 вдень. Відчуватиметься як ще холодніша через підвищену вологість. Атмосферний тиск буде високим, близько 750 мм ртутного стовпчика, з незначним падінням до вечора, що зазвичай позитивно впливає на кльов після стабільного періоду. Вітер очікується легкий, до 1,5 метра на секунду, переважно південно-східного напрямку. Зранку можливий невеликий сніг, який до обіду, за прогнозами, має закінчитися, і далі буде хмарно, але без опадів. Такі умови досить комфортні для зимової риболовлі, без різких змін, які б відлякали рибу. Щодо температури води, то переважна більшість водойм України покрита льодом товщиною від 5 до 31 сантиметра. Температура води під льодом коливається близько 1-2 градусів тепла. Низька температура води уповільнює метаболізм риби, роблячи її менш рухливою і більш обережною. Але стабільна зимова погода дозволяє їй адаптуватися. Фаза місяця на 23 січня 2026 року – це зростаючий місяць, п'ятий місячний день. За рибацькими повір'ями, період зростаючого місяця вважається досить сприятливим для кльову, оскільки риба починає потроху збільшувати свою активність після молодика. Багато календарів рибалки відзначають цей день як один з найкращих для лову в січні. Загалом, друзі, біологічна активність риби в цей період січня характеризується як зимова сплячка, але це не означає повного безкльов'я. Хижі риби, такі як окунь, щука, судак, можуть проявляти коротке, але активне клювання, особливо в сонячні години. Мирна риба, як плітка і підлящик, також клюватиме, якщо правильно знайти її стоянки та запропонувати відповідну наживку. Моя особиста оцінка кльову на 23 січня – хороший, але вибагливий. Він буде хорошим для тих, хто знає зимові хитрощі, хто не боїться шукати рибу і експериментувати зі снастями. Причина – стабільна морозна погода, без різких перепадів, легкий вітер, а також сприятлива фаза зростаючого місяця, що обіцяє покращення активності риби. На цьому все, мої дорогі. Пам'ятайте, ні хвоста вам, ні луски. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним, і поділіться ним з друзями-рибалками. А які ваші плани на ці вихідні? На яку рибу збираєтесь? Поділіться своїми спостереженнями в коментарях. Завжди цікаво почитати ваш досвід.